Церква нині празднує праздник святого пророка Малахії, який жив за 400 років до Христа, названий печаттю пророків. Во времена возвращения іудеїв із плена Вавилонського люди верталися із плена, і їм нужно було підтримку інформаційну і духовну. Являється образом доброго, розумного, смиренного чоловіка, благочестивого, він удивляв народ і тому названий ангелом, бо возвіщав доброє діло, но й обличав тих іудеїв, котрі не хотіли порозуміти, що вавилонський плен був наказання за гріхи народа, а потому печать на кожному народі має бути знання своєї історії. Розумний народ завжди учиться на своїх помилках. Предсказав Малахія пришествие Христа Ісуса, Його предтечу, но і предсказав і послідній суд. В чому важно було то напоминати іудеям? Бо вони вже були в вавилонському плену. Вони многое розтратили із традицій, навчалися вже чужим традиціям, новим язикам і навіть новим релігіям, новим релігійним практикам. І для того, щоб їх вернути в істинне русло духовне, котре служення Христу істинному і Богу істинному, то прийшлося і пророку потрудитися і предупредити людей. Дивіться, буде послідній суд, на котрому буде відкрито усе, що ми зробили. І на землі буває суд, наказання, болезні, вавилонський плен, єгипетський плен. Ну, а після Великого суда буде суд, після котрого грішник уже не буде мати можливості мати пересуд, уже буде навічно кинутий грішник у пекло, а благочестивий у Божії благословіть міста, іменуємі небесним раєм. Зато й нині і Господь у Євангелії від Матфея в 10 главі каже: «Мір сесь не прийняв мене, озлобився, но я вас, своїх апостолів, учеників, посилаю, як овець серед вовків.
Ви, діти Христові, як овці, котрі ізбирають свободно свою віру. Благо, сей світ по цілому світу вводить у законодавство право чоловіка вибрати релігію самому. Но тот же злий или кучка злих людей способні будуть законодавство перекрутити під себе або ігнорувати законодавство, превращаяся у вовків, які завжди були гонителями овець і ненависники овець, і з'їдаючі овець. Так в этому мірі появляється образ ягнятка християнин і вовк, гонитель церкви сього світа. Конечно, гонитель церкви не буде гонитель, якщо він буде простий робочий токар. Йому треба піднятися на уровень района, області або в середі спеціально приготовлених за границю молодих людей, котрі просяться наверх, ідуть до церкви, беруть благословення на вибори, ідуть наверх, обіцяють, такі мають чудесні програми, а тільки вийшли наверх, знімають із себе маску вівці і показують сатанінські вовчі зуби і починають гонення проти християн. Так от ви будьте мудрі, християни, як змії, обходящі препятствия, но скромні при тому, як голуби, щоб ви не мали зміїну злобу. Остерігайтеся, сокотіться від тих людей, сьогосвітніх вовків, хитреців, журналістів, неких таких явних нових вождів, бо вони будуть предавати вас на суди і будуть вас на сонмичах і збивати вас. Будуть вас і збивати. А потім іще побитих з нарушеними правами поведуть вас до правителів і к царям за мене, за Христа, для того, щоб засвідчити перед ними і язичниками. Господи, молитвами святого пророка Малахії, котрий напоминав про Христа Ісуса, про пророка Предтечу, про суд Божий, благослови, щоб і ми ніколи, повіривши во Христа Ісуса, вже ніколи не відступили від церкви, бо лиш так поступаючи, правильно подвизаяся, обладаючи православним, точним, правильним євангельським ісповіданням Христа Господа Ісуса, ми й тут діти Божі, мирні, благословенні, послушні, скромні, но у вічності разом з святим пророком Малахією і з нашими святими зможемо наслідувати лише в такому разі Царство Божоє. Амінь.